Якщо він хоче навчитися виживати, це життєво важливо. Поки мама п'є, дитя вирішує прогулятися саме. Спускаючись далеко від матері, він опиняється у небезпечній близькості від землі. А під ним з'являється головний на цьому острові хижак. Суматранський тигр зазвичай полює на наземних ссавців. Але хто ж відмовиться від шансу упіймати легковажного орангутанга?